Вітаю, Руслан.
Привіт, Назар.
Зустрілись з тобою сьогодні, щоб поговорити по навчанню. Підготував для тебе декілька запитань, і взагалі дуже цікаво дізнатися від тебе про зворотній зв'язок. Так, скажи, будь ласка, як ти познайомився з компанією Brave Capital і як дізнався про буткемп наш?
Угу. Так, ну, з компанією я познайомився, перш за все, тому що я познайомився з Назаром Рибінським. Ось, познайомилися ми з ним вже десь роки 3 тому в горах. Ось одразу знайшли спільну мову стосовно фінансів, ось, спілкувались. Потім я від нього дізнався про курс «Стратінвестор», пройшов його. От ще тоді, коли проходив, у мене були такі, закрадались думки, що, можливо, я себе колись спробую взагалі в професії фінрадника. От, і потім пройшов рік, якраз Назар сказав, що зараз запускається буткемп, і я зрозумів, що треба рухатись далі, от, бо я хочу змінити свою професію, рухатись в цьому напрямку. Ну, і ось так я потрапив на буткемп і так познайомився з компанією.
Угу. Скажи, які в тебе були очікування на початку, так, з якими прийшов, та, і взагалі, який був запит навчання, які очікування?
Очікував я перш за все від себе, що я якби зможу рухатись в цьому напрямку, що в мене буде це виходити. Були деякі страхи в тому плані переймання за те, де мені і як брати клієнтів, але виявилося, що теж, ну, з цим немає великої проблеми, бо, як виявилося, цим моїм друзям це тема також актуальна. Консультації, якби мої друзі стали моїми клієнтами. І я бачив в цьому запит, попит, ну, якби і результати людей. Ну, і якби те, що очікував, те я і отримую, те, що рухаюсь в цьому напрямку і змінюю своє життя, змінюю свою діяльність.
Угу. Ну, це дуже класно, що оточення підтримує, це так, що рухаєшся туди, куди треба. Скажи, будь ласка, чи були переживання якісь, чи щось не вийде, чи якісь сумніви на початку?
Ну, от як я вже сказав, що були в мене переймання за те, що як знаходити, брати клієнтів. От, можливо, ще так трішки інколи ловлю себе на мислі, ну, на думці, що щось, можливо, в чомусь треба більше розібратись, там, ну, більш такі деталі щодо тих чи інших інструментів, але, ну, все ж таки плюс-мінус основні страхи поборов, а все інше, якби мене і попередня робота, ну, взагалі життєвий досвід навчив, що немає такої, як речі, з якою людина не може розібратись, особливо, якщо це придумала людина.
Мгм.
От, тому це все не проблема.
Мгм.
Окей, клас. Ну, класний принцип у житті. <laughs> Дуже впевнений. Скажи, з точки зору, що тобі найбільше сподобалось на навчанні, які уроки, процеси, взаємодію, що можеш найбільш цінним для себе відмітити?
Ну, взагалі, підхід, да, ком'юніті, тобто є комунікація в чаті, коли була підтримка, відповіді на питання, коли це потрібно було. Також, коли одне з одним ділились результатами, це теж свого роду давало додаткову мотивацію. Ну, подача матеріалу все на найвищому рівні. Я ще багато разів казав особисто Назару, що в нього дуже ораторське мистецтво дуже розвинено, дуже приємно слухати ці записи, уроки. Також дуже класно, що є живі приклади, як проводити презентації, бо знаю там від знайомих, ну, хто є фінрадниками, да, Brave Capital, що які проходили буткемп, що раніше там не було стільки матеріалів там щодо записів, що зараз це легше освоювати цю професію. Ну, от, по суті, це все, що я можу сказати. Та, ну, все класно в плані комунікації, подачі матеріалу. Та.
Окей. Поділись, будь ласка, результатами своїми, та, от, за процес навчання, так, за буткемп, яких результатів вдалося тобі досягнути, зробити, чим найбільше пишаєшся?
Ну, я, скажімо так, я пишаюсь тим, що в мене пішло це діло, так, але, ну, ті результати, які в мене зараз є, я їх, ну, обов'язково покращу, бо якби тільки старт і трішки випав з відпусткою. Так, в мене що, є 5 клієнтів в супроводі, 5 фінпланів, один фінплан платний, вже є річний супровід оплачений. От, з іншими моїми клієнтами, з якими я робив безкоштовний фінплан, буде також річний супровід. Ага. От, і якби ось, ну, результати плюс-мінус на такому рівні. Не дуже великі, як міг би, але, ну, я їх покращу. От, старт.
Ну, як на мене, хороший старт. А якщо є практичні клієнти, це вже дуже-дуже чудово. Скажи, де себе бачиш через рік, до яких цілей хочеш прийти, так? От ми з тобою з 6 листопада 2025 року зустрінемось, та, і при яких результатах, що в тебе відбувається? Як бачиш себе?
Ну, бачу себе при результатах тих, що я повністю full-time працюю як фінрадник, тобто не працюю програмістом. От, є введені в мене там, ну, в супроводі хоча б десь, думаю, 20 клієнтів. Ось, ну, фінпланів, можливо, більше, ну, об'єктивно більше.
Ну, ось, якось так.
Угу. Окей. Можна буде через рік переглянути та і подивитись назад. <laughs> Цікаво. Скажи, будь ласка, з точки зору, от ти вже пройшов навчання, так, і як ти вважаєш, якій людині варто йти на буткемп, так? З якими цілями, задачами, кому б ти порекомендував?
Ну, перш за все, можу радити айтішникам, та, бо якби бачимо таку тенденцію. Це по-перше. По-друге, ну, взагалі тим людям, яким цікава сфера фінансів, хто сам цікавиться інвестиціями та цим світом. Ось, і якщо є така потреба, є бажання саме займатися цим вже з професійної точки зору, не тільки як хобі, а щоб це їй приносило дохід, то однозначно можна розглянути для себе такий шлях.
Мгм. Гаразд. Дякую тобі за пройдений шлях і за твій зворотній зв'язок.
Дякую за супровід.